Закінчився другий тур клубного чемпіонату світу, і ми з вами розглянемо турнірні таблиці по групам. В групі А на першому місці розмістилися Палмейрас з 4 очками. За ними Інтер Майамі, також 4 очки. Третя та четверта сходинки за Порту та Аль-Ахлі, відповідно, в обох команд по одному заліковому балу. На вихід з групи претендують всі учасники квартету. Інтрига зберігається до останнього матчу. В наступному турі Інтер Майамі зустрінуться з Палмейрас, а Порту зустрінуться з Аль-Ахлі. В групі Б лідирують Ботафогу, сенсаційно обігравши парижан, які розмістилися на другій сходинці – 6 та 3 очки відповідно. Також 3 залікові бали має Атлетико, який розмістився на третьому місці. Сіетл Саундерс четверті, без балів та без шансу на вихід до плей-офф. В заключному турі Ботафогу зустрінуться з матрасниками, а парижани з Сіетлом. Переходимо до групи Сі, де першу сходинку посідає Баварія, яка має 6 очок та гарантувала собі вихід до плей-офф. Бенфіка друга з 4 заліковими балами, третій Бока Хуніорс з одним заліковим балом. Аматори з Окленда після розгромних поразок не мають шансів на вихід з групи. Заключні матчі Баварія проведе з Бенфікою, а Бока Хуніорс проведе з Окленд Сіті. Наступна група D. Фламенгу, обігравши лондонців, гарантували собі вихід з групи з першого місця. У них 6 залікових балів. Другу та третю сходинки посідають Челсі та Есперанс, які мають по 3 очки та в заключному раунді будуть розігрувати путівку в плей-офф між собою. Лос-Анджелес не зміг набрати очки та достроково втрачає шанси на вихід з групи. В наступному турі Фламенгу зустрінеться з Лос-Анджелесом, а Челсі з Есперансом. В групі Е лідирує Рівер Плейт, маючи в активі 4 очки, другий Інтер також 4 залікові бали. Третя сходинка за Монтерей, який має на своєму рахунку 2 очки. Без шансів на вихід з групи залишається Урава Редс, який не набрав очок. Для решти команд квартету шанси на вихід зберігаються. В заключному раунді зустрінуться Рівер Плейт з Інтером та Монтерей з Урава Редс. В групі F наступна ситуація: Флуміненсе перші з 4 очками. За ними розмістилася Боруссія Дортмунд, також 4 очки. Третя сходинка за Мамелоді Сандаунс, які мають 3 очки. Заключні Ульсан, у яких немає ні очок, ні шансів на вихід в плей-офф. В наступному турі Боруссія зіграє з Ульсаном, а Мамелоді Сандаунс зустрінуться з Флуміненсе. Група G без інтриги. Перша сходинка за Ювентусом, друга за Манчестер Сіті. В обох команд по 6 очок та дострокові путівки в плей-офф. Чого не скажеш про Відад і Аль-Айн. Обидві команди без балів та без шансів на вихід з групи. Заключні матчі групи відбудуться між Ювентусом та Манчестер Сіті, також зустрінуться Відад з Аль-Айн.
В групі H лідирує Реал Мадрид, який має в своєму активі 4 очки. Друга сходинка за Red Bull Зальцбург, який також має 4 очки. Аль-Хіляль посідає третю сходинку з двома очками та побореться за вихід з групи. Заключні Пачука, яка не має шансів на плей-офф. В останньому турі Аль-Хіляль зустрінеться з Пачукой, а Зальцбург з Реалом. Підпишись.